Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу з вами розібрати другу активність по проєкту Mind Network та початок testnet по Tabi. Почнемо з Mind Network. Я вже робив відео на каналі, хто виконував, той молодець, хто ні, починаємо вже з цього. Mind Network – це децентралізована платформа, яка використовує адаптивне повністю гомоморфне шифрування для захисту даних користувачів, смарт-контрактів і ШІ на Web3. Виглядає досить перспективно, тож мені він цікавий. Так ось, зараз з'явились нові завдання, які я хочу розібрати разом з вами. Як завжди, всі посилання з відео залишу в моєму телеграм-каналі, а посилання на пост залишу під відео. І першим кроком, що нам потрібно буде зробити, це взяти тестові токени Ефір Sepolia, якщо у вас їх немає. Для цього переходимо за посиланням тестові монети Sepolia та потрапляємо вже на мій улюблений кран. Що тут потрібно зробити? Нічого складного, вже неодноразово показував, швиденько також покажу і зараз. Копіюємо свій гаманець MetaMask, вставляємо сюди, проходимо капчу та натискаємо Start Mining. Показує ось таке віконце. Тут ми можемо регулювати наші канали, скільки каналів хочемо виділяти. Чим краще у вас комп'ютер, тим більше каналів можете ставити. І для того, щоб забрати свої тестові монети, вам потрібно намайнити мінімум 0,05 Sepolia ефіра. Коли у вас тут буде 0,05, натискаєте Stop Mining та забираєте тут свої монетки. Якщо менше, ви не зможете їх собі забрати. Після того, як ви взяли тут Sepolia, потрібно навести на Goerli, натиснути Faucet і ось тут зробити те ж саме. Знову вводите свій гаманець, проходите, що не робот, натискаєте Start Mining і також можете тут вибирати канали, скільки ви можете дати для майнінгу. Але тут трішки менше потрібно, щоб забрати свої монетки. Вам тут потрібно мінімум намайнити 0,02 Goerli, щоб забрати. Коли тут буде 0,02 та більше, просто натискаєте знову ж таки Stop Mining та забираєте свої тестові монети. Гадаю, складного нічого немає, з цим ви впораєтесь без проблем. Після того, як ми забрали тестові монети Goerli та Sepolia, нам потрібно обміняти їх на Arbitrum, Scroll та Linea. Для цього нам потрібно зробити Bridge. Переходимо за посиланням Bridge Monet та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут ми конектимо свій гаманець, Потім вибираємо тут Sepolia і Arbitrum Sepolia. Тут вводимо десь 001, натискаємо Send, підтверджуємо через гаманець та чекаємо, поки надійдуть монетки. Потім, коли це все пройде, натискаємо ось тут, та тут ми вже вибираємо Scroll Sepolia. І також вибираємо, наприклад, 001, натискаємо Send, підтверджуємо через MetaMask та чекаємо, поки пройде bridge. Щоб забрати нам Linea Goerli, ось тут нам потрібно вибрати вже Goerli. Для цього беремо Goerli. Тут внизу ми вибираємо Linea Goerli. І також тут вибираємо, наприклад, 001 та натискаємо Send. Можна трішки більше, якщо у вас буде більше монет Goerli. І все. Складного тут нічого немає, просто зробили bridge. Ну, по часу десь це буде десь 10 хвилин, але в принципі можете ставити на bridge та займатися поки своїми справами. Після того, як ви це все зробите, нам потрібно вже зробити трансфери в самому testnet. Для цього переходимо за посиланням Testnet Mind Network та потрапляємо на ось цю сторінку. Натискаємо Connect Wallet. Я вже тут раніше підключався, якщо ви не підключались, вам потрібно буде підтвердити в своєму MetaMask і потрапляєте на цю сторіночку. Далі переходимо на трансфер та починаємо виконувати завдання. Ну, ось тут, по-перше, нам треба зробити в Arbitrum, в Linea і в Scroll. Почнемо з Arbitrum. Я вибрав тут Arbitrum, залишаю. Потім тут ваш гаманець, і нам потрібно кудись його переводити. Можете, наприклад, зробити, як я робив, це відкрив свій MetaMask, натиснув на аккаунт і додав собі ще один аккаунт. Тобто ось цей. Просто натискаєте Add Account, новий аккаунт, вписуєте назву і все, у вас буде другий гаманець. А можете перейти за посиланням, я залишу до минулого посту, і там в коментарях дуже багато залишали гаманців. Можете звідтіль брати будь-який гаманець та робити туди транзакції. Я, наприклад, зараз візьму гаманець з того посту та покажу, як все вірно виконати. Одну хвилиночку. Все, взяв гаманець Павло Кравчука з коментарів, вставляю його сюди і починаю робити трансфер. Для цього, наприклад, вводжу 001 та натискаю трансфер. Чекаю, поки тут потрібно буде підтвердити, натискаю підтвердити. Трішечки чекаємо, підтверджуємо в нашому гаманці, натискаємо підтвердити. І все, наша транзакція пройшла. Добре, натискаємо ОК і вибираємо наступну нашу мережу. Натискаємо Linea Goerli. Підтверджуємо тут зміну нашої мережі. Все, добре, мережа змінилася. І тепер те ж саме роблю 0, 0, 1. Наприклад, вставляю гаманець І натискаю трансфер. Чекаю, поки буде підтвердження, натискаю підтвердити та натискаю підтвердити в нашому гаманці. Також трішечки чекаю. Все добре, транзакція пройшла. Натискаємо ОК. І переходимо до останнього, це Scroll Sepolia. Натискаємо Scroll Sepolia. Знову змінюємо нашу мережу в нашому гаманці Switch Network, вставляємо гаманець. Тут знову ставимо 001 і натискаємо трансфер. Натискаємо підтвердити. Ще раз підтверджуємо гаманець і трішечки чекаємо, поки пройде транзакція. Транзакції проходять дуже і дуже швидко, тож нам не потрібно довго чекати цього. Все, це ми теж виконали. На цьому наші дії тут закінчились. Багато транзакцій робити не потрібно, я гадаю, цього буде достатньо. Або на свій другий гаманець скидуєте, або берете любий гаманець з посту з минулого і вставляєте його сюди та робите транзакції. Все, з цим ми впорались, і нам тепер потрібно пройти завдання на Galxe. Переходимо за посиланням Galxe Mind Network та потрапляємо на ось цю сторіночку. Час у нас є до 21 березня 2024 року, тож трішки ще є часу, можемо робити. Але краще це все робити пошвидше. Завдання дуже легкі. Підписатись на Discord, тут зробити пост та відмітити двох друзів в Твіттері, перейти на сторіночку, тут також перейти на сторіночку, потім зробити Scroll Testnet трансфер зробили, Linea трансфер зробили та Arbitrum теж трансфер зробили. Та додатково можемо отримувати за кожного запрошеного друга собі 5 поінтів. Якщо у вас є така можливість, просто натискаєте Share, копіюєте посилання та ділитесь цим посиланням зі своїми друзями. Після цього ось тут клеймите свої поінти. Витрат ніяких тут немає, тож все робиться безкоштовно і часу займає, як бачите, небагато. Гадаю, що пропускати не потрібно. На цьому все. Складного нічого немає. Головне отримати тестові монети. З цим можуть інколи виникати проблеми. Все, добре, з цим проєктом ми закінчили. Далі давайте перейдемо до Tabi. Tabi – це модульна ігрова платформа Cosmos L1, сумісна з будь-якою віртуальною машиною. В інвесторах мій улюблений Binance Labs та багато інших топових інвесторів. Як бачимо, заінвестували вже в цей проєкт 11 мільйонів доларів, що досить непогано. Раніше в них був testnet з їх маркетплейсом, але зараз вони вирішили ще й запустити свій блокчейн, що досить непогано. І з цього приводу вийшов вже їх невеликий testnet, в який потрібно заходити обов'язково. Перспектива тут, я гадаю, є велика. Тож почнемо. Попереджаю, краще виконувати це в браузері Chrome або Brave.
Тому що в Mozilla в мене були проблеми. І ще також попереджаю, з цим testnet дуже багато ще проблем. Тож можуть бути глюки, не переймайтеся, з часом ви можете робити, все буде добре. Перше, що нам потрібно зробити, це додати тестову мережу Tabi. Переходимо за посиланням тестова мережа Tabi та потрапляємо на ось цю сторіночку. Спускаємось трішки нижче і тут бачимо Add Tabi Testnet. Натискаємо та натискаємо в нашому MetaMask Approve. Трішечки чекаємо. Все додалось, натискаємо Switch Network. Добре, ми перемкнулись на нашу мережу. Якщо перевіримо, то бачимо, що в нас тут Tabi testnet. Добре, після того, як ми це зробили, нам потрібно взяти тестові токени Tabi. Переходимо за посиланням тестові токени Tabi і потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут складного нічого немає, просто відкриваємо свій гаманець MetaMask, копіюємо гаманець та вставляємо ось сюди. Натискаємо Request. Трішечки чекаємо. Все, тестові токени ми взяли, десь на протязі 2-5 хвилин вони повинні зарахуватись. Але може й пройти доба, тому що я, коли тільки вийшов цей testnet, десь чекав добу, поки тестові токени прийшли мені на гаманець. Дивіться, також з першого разу в мене не брались тестові токени. Я разів 10, це в перший день натискав, щоб отримати тестові токени. Тож будьте до цього готові і не засмучуйтесь, коли це не вийде з першого разу. Якщо це не виходить, пробуйте трішки пізніше або наступного дня. Після того, як ви це все зробили, вам потрібно буде відправити ваші тестові токени на якийсь гаманець. Як я це робив? Я відкривав свій MetaMask, додавав собі ще один аккаунт. Як це зробити? Натискаєте аккаунт, натискаєте Add Account, новий аккаунт. Тут вписуємо назву, яку ви хочете, це не важливо, та натискаєте Створити. Все, у вас створився ще один гаманець. Копіюємо адресу, перемикаємось на свій перший аккаунт. Потім тут в мережі Tabi натискаємо Надіслати, вставляємо сюди гаманець наш. Тут, до прикладу, пишемо одиничку та натискаємо Далі. Трішечки чекаємо та натискаємо Підтвердити. І чекаємо, поки тут буде написано Виконано. Все підтверджено, наша транзакція пройшла. З цим testnet ми впорались. Він дуже швидкий, а я показав тільки, що як вірно зробити. Далі будемо чекати на продовження. Воно обов'язково, я гадаю, буде. Ще один момент, який би хотів зробити, це Потім потрібно взяти наш гаманець, цей, який ми скопіювали та брали тестові токени, скопіювати його, повернутись до першого нашого сайту та ось тут вставити гаманець і перевірити його. Все, просто ось так зробіть, щоб показався ваш гаманець, показався баланс і все, більше нічого не потрібно робити. Це треба зробити про всяк випадок. Це від мене більше, скоріш за все, порада. І все. Тут ми закінчили. Тепер нам потрібно виконати завдання на GALX. Переходимо за посиланням GALX Tabi та потрапляємо на ось цю сторіночку. Єдине що, щоб отримати цю OAT NFT, у вас залишається 2 дні. Тож потрібно буде зробити це швидше. А складного тут нічого не потрібно робити. Підписатись, лайкнути, зробити ретвіт, зробити твіт, перейти на сторіночку, підписатись, лайкнути, ретвіт, твіт. Все. Після цього натискаємо Claim. Ви отримаєте 1 OAT та 25 поінтів. І на цьому все. Як бачите, все дуже швидко. Головне, щоб все працювало. Це робити або краще зранку, або вже пізно ввечері, коли більш-менш навантаження не таке велике. Я просто робив десь одного разу о 12 годині, це було дуже й дуже все повільно і купа помилок. А робив раніше або пізніше, і все проходило дуже швидко, як зараз. Далі чекаємо на новини. Всі новини по цьому проєкті я буду обов'язково писати в своєму телеграм-каналі, тому що цей проєкт мені дуже подобається, я давно вже слідкую за ним і гадаю, що коли вони все зроблять і зроблять дроп, то ми зможемо досить непогано тут отримати. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на такі проєкти, як NCX Біржа, Supra та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!